Передвиборча програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – націоналістична політична сила, створена в жовтні 1991 року. Головною метою «Свободи» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості.
Адже ми, українці, на 22-му році незалежності позбавлені можливості мати свою владу, свою власність, свою гідність на своїй Богом даній землі. Тому «Свобода» чітко усвідомлює, що на першому етапі потрібно перемогти режим Януковича, отримавши в парламенті більшість і усунути негативні наслідки двохрічного правління режиму Януковича. А пізніше, через проведення люстрації, через очищення влади, розпочати процес всеосяжних, докорінних змін системи влади в Україні.
Перше. Усунення від влади режиму олігархічної диктатури та ліквідація наслідків його правління. Ухвалити закон про імпічмент президента України.
Наступний президент України буде не тільки пам'ятати, що є така процедура, а перед ним буде наочний приклад, як за цією процедурою буде усунуто Януковича від влади.
Унеможливити будь-які спроби конституційного перевороту, протидіяти політичній корупції, купівлі народних депутатів, висловити недовіру та відправити у відставку уряд Азарова Тігіпка Табачника у повному складі, протидіяти запровадженню ринку землі сільськогосподарського призначення, скасувати несправедливу пенсійну реформу та грабіжницький податковий кодекс, розслідувати законність приватизаційних процесів, ініційованих урядом Азарова,
Цього достатньо у плані першочергових заходів, аби зупинити натиск на права українців, зупинити консолідацію олігархічної диктатури.
скасувати зрадницькі харківські угоди, скасувати антиукраїнський закон Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Друге. План всеосяжних докорінних перетворень.
Без влади нація не має прав, без власності – засобів для самореалізації, а без гідності у нації атрофується воля до життя, і вона йде в небуття. З відозві Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до українців 24 серпня 2012 року.
Своя влада. Докорінне очищення держапарату та відповідальне народовладдя замість свавілля можновладців і бутафорної демократії.
В Україні судді мають обиратися. Ми хочемо змінити систему таким способом, щоб правосуддя в Україні здійснювали люди дійсно авторитетні на певній території. Коли люди самі довірять мандат тій чи іншій людині здійснювати це правосуддя. Саме це допоможе нам якраз знищити корупцію.
Провести люстрацію, докорінне очищення влади.
Я думаю, що це ніколи не пізно робити. Навіть в нашому житті ми приходимо до храму, і коли ми сповідаємо священнику, це своєрідна є люстрація. І от, власне, люстрація, яку повинна пройти держава наша, вона якраз і буде тим очищенням, яке не пізно зробити ніколи.
Забезпечити територіальним громадам право відкликати депутатів рад усіх рівнів, суддів місцевих судів та право висловити недовіру голові виконавчого комітету, землеупорядникові та керівникові відділу внутрішніх справ шляхом референдуму.
Скликали збори, прийняли рішення, ініціативна група, зібрали підписи, провели референдум і на цьому референдумі відкликали цих посадових осіб. Оце буде пряме народовладдя.
Ми повинні наповнити місцеве самоврядування реальним змістом. Наше завдання – повернути громаді можливість вільно розпоряджатися коштами. На сьогодні ми маємо картину, коли бюджети формуються зверху, цифри доводяться з Києва, і місцева громада, по суті, є заручником ситуації, розпоряджається тільки лишками або залишками того, що їй надсилають. Ми повинні дати можливість громаді розпоряджатися своїми коштами і спрямовувати їх на ті потреби, які потребує громада.
Своя власність, могутній середній клас і соціальний захист замість панування олігархії та грабунку країни. Повернути до комунальної власності підприємства-монополісти електро, газо, тепло і водопостачання та водовідведення.
Яскравий приклад – ситуація в Хмельницькому, коли посеред вересня усе місто на кілька днів залишилось без гарячої води. Причина доволі проста і банальна. Хмельницькгаз, який постачає газ на комунальне підприємство, у власності одного з газових олігархів. Зрештою, 6 облгазів Західної України перебувають у власності цього самого олігарха. Люди вчасно сплачують за послуги. Місто Хмельницький на сьогодні є одним з лідерів по якості і кількості оплачених послуг. Натомість якість цих послуг не те, що бажає бути кращою, вона взагалі фактично ніяка. Люди в такій ситуації залишаються заручниками, чиниться справжній політичний терор, економічний терор. І все через те, що колись комунальні або державні підприємства стали приватною власністю тих самих олігархів.
Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки».
Ми зможемо вивести, по-перше, значну частину української економіки з тіні, бо невигідно буде тримати її в тіні, невигідно буде не світити свої доходи, а вигідно буде сплачувати там єдиний податок з цього обороту і розвивати свій бізнес.
Ліквідувати соціальну прірву між багатими та бідними, стимулюючи розвиток середнього класу, який становитиме не менш ніж 60% від працездатного населення.
На багатьох державних підприємствах прості працівники отримують мінімальну заробітну плату, тим не менше створюючи отой національний продукт. Натомість директори, топ-менеджери підприємств отримують просто колосальний зиск з того, який в десятки, в сотні разів перевищує зарплату працівника цього підприємства. Цьому треба покласти край.
Скасувати несправедливу пенсійну реформу.
Вони зробили таку систему нарахування пенсій і таку систему нарахування трудового стажу, що більше ніж 20% українців, навіть якщо дочекаються до пенсії, її не отримають. Їм потрібні біороботи. Відпрацював і до побачення на цвинтар.
Забезпечити пільгові умови повернення на батьківщину усіх українських заробітчан. Зароблені ними гроші і майно за умови їх вкладення у підприємницьку діяльність в Україні вважати інвестиціями, які не оподатковуються.
Заробітчани тільки минулого року принесли в Україну близько 7 мільярдів американських доларів, а це точно така сама сума, яка була вкладена іноземними інвесторами протягом того самого часу. Та для цієї влади повернення заробітчан в Україну є зовсім невигідним, тому що заробітчанин, який працює, заробляє, стає успішним, він перетворюється в представника середнього класу. Це людина, яка не буде за кілограм гречки і консерву продавати свій голос.
Своя гідність, збереження національної ідентичності та відновлення історичної справедливості замість розгулу українофобії та реваншу Совєтської імперії. Ухвалити закон про захист української мови, створити Державний комітет мовної політики.
Цей закон спрямований винятково на розвиток і утвердження української мови. Ні в Конституції України, ні в інших законах російська мова не має мати жодних преференцій, крім того розвитку, яка відповідає 17% росіян в Україні.
Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади. Зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів. Визнати вояків ОУН-УПА учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України, надати їм належні пільги і компенсувати недодані за роки незалежності. Оголосити 14 жовтня, день створення УПА, державним святом.
Для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є справою честі, щоб 70-ту річницю створення Української повстанської армії Верховна Рада України ухвалила нарешті закон про визнання ОУН-УПА борцями за державну незалежність України і визнала 14 жовтня державним національним святом – День створення Української повстанської армії.
Повставайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Шевченко.
Ми бачимо, що наша держава скочується в абсолютну і тотальну руїну, в страшну прірву, холодне дихання якої ми вже відчуваємо. У Верховній Раді потрібна сила, яка готова йти до кінця у боротьбі з цією бандою. Ми дамо їм гідну відсіч, ми їх зупинимо.
28 жовтня в руках кожного українця опиниться виборчий бюлетень. І це фактично є зброя. І якщо рука в українців не здригнеться проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», щоб вперше в Україні націоналістична фракція відстоювала інтереси української нації в українському парламенті, то наша рука точно не здригнеться змінити все на користь українців.
Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», номер 11 у виборчому списку.